Друзі, у нас завтра ще одне дуже велике свято. У нас завтра свято Переображення Господнього, або Яблучний Спас, як його називають у народі. Оскільки на Маковія у нас не освячували зіллячко, то я собі посвячую такий гарний букетик, щоб він у мене був. Ну і, звичайно, понесемо святити фрукти. Переображення Господнє – це свято світла, радості, яке вказує на перемогу добра над злом. Воно також підкреслює важливість духовного прозріння і очищення. Яблучний Спас – це час подяки за плоди землі та нагадування все, що ми маємо, є благословенням Божим, а яблука, які ми освячуємо, символізують достаток і благополуччя. Отже, вітаю всіх зі святом Переображення Господнього. Хай всемилостивий Господь Бог дарує нам переможний мир, радість і добробут, любов і повагу у кожному домі.